Бачимо попіл на асфальті перед будівлею Черкаського обласного управління С Б У.
Що ви робите? Що ви робите? Я преса, що ви робите? Преса!
Це преса, преса, в нас
Покажіть посвідчення.
Та ніхто ж не чіпає,
Я покажіть, ви б'єте його.
Ми вас вдарили чи що?
Да. До мене побігли з палкою.
Я вас вдарив.
Приїхали сюди, повідомили.
Режимний об'єкт.
Я нічого нам повідомили, що
Хто вам дозволяв знімати?
Ніхто вас не буде, ніхто вас трогати не буде, я вам ще раз кажу.
Ми нікого не трогаємо.
Ми нікого не
Вставайте, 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 я вам кажу.
Є режимний об'єкт, ви знімали А що будуть вилучені документи, вас
Я вас не трогаю.
За мною з палкою.
Давайте зайдемо в управління.
Ми Ірині, ми дорозі.
Зайдемо в
Йдемо. Ми вас не чіпаємо ще раз.
Ми бачимо, кого ви чіпаєте.
Нічого собі не Якщо у вас все по закону, то чого ви
Я когось вдарив. Ви знімали, покажіть мені запис, де я вас вдарив.
Я не знімав. Я ще не встиг.
Ми збирались підійти до вашого управління, до вашої прес-служби.
Серйозно.
Де завгодно. Де завгодно. Це вулиця.
Никуда вы не идете, тут стоим, правильно? Вас никто не трогает, ваше право.
Що нібито щось горить, ми бачимо попіл. От, ну, ми хочемо якийсь коментар з цього приводу отримати.
Чому ви не звернулися до нашого прес-секретаря?
Поки ми їхали, колега телефонувала їй.
Тобто ви почали зйомку без е, того, що ви, ви не узнали, що ладно,
Без дозволу. Нам-
Двору знімав.
Що дозвіл? Єлена Щепак, це моя колега, да, телефонувала, знімала. Ми хотіли отримати коментар у вас стосовно нам чи телефонують черкащани в зв'язку з тим, нібито чи С Б У горить, чи щось горить. Вони приїхали, побачили от попіл на... Може хтось прокоментувати, що плюс бачили ну, дим. От, на територію ми не заходили, але ми з вулиці бачили.
Нічого не відбувається. Надзвич... Нічого надзвичайного не відбувається. Ніяких пожеж на території управління немає.
А що це за попіл летить?
Е, Прибирається сміття з управління, прибирається лише, щоб не було займистості при можливих якихось демонстраціях.
Так. Да, окей. А, да. А ви ж ви знаєте, що згідно триста восьмої статті е, Ц К України любий громадянин громадського місця має право вести відкриту фото-відеозйомку, правильно?
Так.
Ось ця людина вела відкриту фото-відеозйомку. Вибігають люди з С Б У.
Тим більше їх не було тут, я не знімав їх.
Ну, да.
Я знімав вулицю.
Вони вибігають, починають ви...
Знімав попіл, вони вийшли з будівлі.
починають валити його з ніг.
Ну, вони його не звалили, вони його схватили за
Вони...
Ні, та ну, ну як не звалили?
рюкзак. І...
Ну людина вся в болоті.
Він сам упав.
Ну.
Отам мене, буквально там.
Він звалили його з ніг.
Е, я зараз не можу вам прокоментувати, я не бачила цієї події, зрозуміло, да?
Ні, ну то ви ж я розумію. Ну ми ж бачили, ми можемо бути свідками.
Тобто я, да, я розумію, просто зараз така ситуація, що, наприклад, досить складна, напружена, тому будь-які, знаєте, повідомлення з приводу цього, ну, я вам, я...
Ситуація дос-, досить напружена. Да. Ну це ж перевищення службових обов'язків.
Ви ж розумієте?
Я розумію, ситуація просто на сьогодні не, непроста абсолютно, тому я можу тільки повибачатись і перепросити за своїх колег за те, що відбулася така ситуація.
Але, але
Але насправді затримувати ніхто не, не намагався. Попросили пред'явити посвідчення, ви пред'явили, вони побачили, що ви преса, вас ніхто затримувати не мав наміру, так що я перепрошую.
але.